Прийшла до маминої хати, дивіться, ось, сидить. <laughs> Вчора втекла. Підемо зараз до мене. Ось, і букет, і та плаче. Зараз. О. <laughs> Китюнька, чого це ти тут? Каже, я прийшла додому. Прийшла зараз. Ну, не буду казати наперед. Давайте. Сьогодні в нас яке? двадцять третє чи двадцять четверте? Не знаю, треба дивитись. Зараз гляну. двадцять четверте жовтня. Погода дуже красива, дуже гарна. Я біля маминої хати. У мене продовження прасування. Боже. Тут уже отаке на гора. Ну нічого. Буду прасувати. Так, Готую котлетки з грибами для діабетиків. У мене кабачок ось такий молоденький, гарненький. Зараз я його натру. Фаршик, цибулька вже, грибочки, кабачок натираю. Молоденький, класний. Так, на обід готую собі гороховий суп. Горох. Трішки залишилось в мене фаршу, там дві ложки, і грибочки. Оце такий буде супчик. І зелень ще кину. Суп такий, що можна нам, діабетикам. В котлетки зробила отаку підливку. Цибулька, морковка, сметанки дві ложки вкинула домашньої, водички налила. Обід мій готовий. Ось супчик гороховий покажу вам. Дивіться. Гороховий з фрикадельками і з грибами. І отакі котлетки з грибами. Так, оце скільки у нас годин? тринадцята тридцять, да? Сідаю обідать. Отакий у мене обід. Супчик гороховий і отака котлетка з грибами. Так, дівчатка, буду обідать. Добавлю хреновину. Я забулась виставити відео хреновини. Так що мені треба ще таку зробити роботу. А чому ніхто не спитав, що ніхто не хоче знати, чи не робить це відео? Напишіть мені. Я не можу відкрити. Оце таке. Зараз спробую відкрити. О, так. Ну-ну-ну. Теж я робила, ви бачили, як робила. Добренька. Це на, на котлетку отак. Мені подобається. Сьогодні поставлю відео, найду, я його ще не ліквідувала. Так що треба поставити вам. Хто захоче, хай робить. Все, дівчатка, всім смачного. Буду обідати, та й е, в мене робота ще є. У мене ще прання, прасування і город. На город треба йти. Ну, зараз я ще закінчу. Трішки полежу, бо я вже заморилася. Щось попрасую, щось складу, а потім піду на город. І оце буде І це буде десь шістнадцята година. Все, давайте всім смачного. Дівчатка, дуже смачні котлетки, дуже смачні. Я ще додала хріновину, хріновину. Дуже смачні. Для діабетиків те, що треба. Рецепт цих котлеток я поставлю в окремому відео. І подивитесь. І хріновину поставлю, тому що я забула вам поставити її. Цей рецепт. Ось таку хреновину я зробила. Боже, яке воно смачне все. Все, дівчатка, їмо і не відчуваємо себе обділеними. Живемо, як всі люди. Да? Все, давайте. Так, дівчатка, відповідаю вам про матрас. Мене там питали, дівчата. Значить, що? Це я побачила у Фейсбуці. У Фейсбуці в ленті було відео е, і назва «Ваш текстиль». І там розповідали про матраци, які вони виготовляють. Я набрала, написала, написала, який мені треба розмір, заміряла свою кровать, свій, свій матрас і замовила. У мене такий вийшла та, отака ціна. Значить, сто шістдесят на двісті. У мене вийшла ціна тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень. Отак. Плюс доставка сто сорок вісім, здається, чи сто, ну, грубо, сто п'ятдесят, да? Це в мене вийшов матрас із доставкою, тільки доставка через Укрпошту. Бо по новій пошті буде дорого. Вони самі вам кажуть. Там така приємна жіночка чи дів-, дівчинка Юля, по-моєму, її звати. Вона відповідає, розказує, як краще зробити. І все. Дуже швидко виконується. Дуже швидко виконують замовлення. Оце ти замовляєш. Замовила я і десь через три-чотири дні я отримала матрас. Я дуже, дівчата, задоволена, дуже. Сьогодні спала як у вусі. Тепло, приємно. Ну, я замовила не штучний, а я замовила тік. Я вам рекомендую краще тік. Ну, такий нейлоновий він, ну, оце покриття нейлонове, воно ж штучне. Ну, він дешевший, майже в два рази. Ну, це таке. Це кожен розраховує на свої гроші, на свої фінанси, так сказати. Ну, а я, я роблю завжди так. Я, ну, люблю все таке якісне, щоб було ж приємно на ньому і спати.
Та й отаке. Оце так, дівчатка. Все. А я прасую далі. У мене ще багато прасувати. І вода швидко закінчується в утюзі. У прасці. Ну нічого. Так. Оце таке вам. Отака вам відповідь. Зараз все переглажу, поскладаю і піду на город. Ну, от вода закінчується, вже, вже не шумить, чуєте. Швидко закінчується, ну, що ж, нічого не зробиш. А без води я вже не хочу, вже таким, такою праскою простою не хочу гладити. Мене он є. А я не хочу, мені вже хочеться так. Воно мені легше з водою. Все, вода скінчилась. Іду, відпочину, відпочину. Поставлю вам відео про хріновину і рецепт змонтую. Ну, коротше, це мої справи.
Забрала дівчатка опять її ввечері ось. Накинула, накинула наволочку і знову забрала її. Ой, ну що їй ще треба? Сьогодні поставлю їй пісок і нехай сидить у хаті. Три доби, як мені писали. Може, буде в мене. Да, кицюня? Муля? Мулячка, муля. А? Ну, їж тепер суп. А ну на ось ще, диви. Котлетка тобі яка котлета. На коврика сюди, отут, отут їж. Отут. О. Отам і їж, а не на коврик. Ай, добре, да? Смачненька. А. Все, набрала я їй ось такий лоточок піску, нюхай, ото туди пісять. Поняла? Ти мене зрозумів? А? Зрозумів? Ай. Одні клопота.
Я сьогодні прасую якось з перервами. Нема так, що встала, зробила, ні, то те, то те, то те, то те. Все мене щось відволікає. Ще треба собачкам зварити. Ну, зараз у нас вісімнадцята година. От. А я ще не доробила свою роботу. У мене є робота попрасувати, скласти.
Ну, так. Завтра на базар. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Та-ра-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра-ра. Він без води геть не гладить, геть. Бачите. Ну що, дівчатка, закінчилась вода у, у прасці. Піду я поставлю вам відео. Зараз вісімнадцята двадцять, да. Поставлю вам відео. От. А потім прийду, доскладаю, допрасую. Он, дивіться, скільки я. Он, бачите? Ось. Ну, і ще є, і ще дуже багато. Так. До побачення, до зустрічі, до завтра. Бережіть себе.